Слава Україні! Коротенький, быстренько відосик. Ех, вихідний день сьогодні в мене. Короче, москвичик батін. Оце такий москвичик. Він не продається. Установка глушителя Toyota, резонатора з Honda. Вроде бы CRV. Я вже його поставив, зараз продемонструю наглядно по відосику. Так, взять муфточка. Зручно, зручно. Дивимося, Honda. Резонатор Honda. Там таке колінце йде. Toyota. З Приуса. Поліцейського. А тут оце варене теж оригінал. Оригінальчик, оригінальчик, тутушко. Насадочка в баті була. У нього машина без насадки не може їхати. От якщо не насадка, нема насадки, він на автомобілі не виїжджає, щоб понімали, да? Ось так вкратце, як воно виглядає. О, так, я знаю. Вроді непогано. Звук не знаю, прийде хазяїн, хай заводить, хай слухає. Всім спасибо.